шістдесят шість депутатів зібралися на засідання дванадцятої позачергової сесії Рівненської обласної ради. Питання одне – звернення до президента та голови Верховної Ради України з вимогою не підписувати скандального мовного закону Ківалова-Колесниченка.
Шановні депутати присутні, і одностайно говоримо за те, що цей закон підписувати неможливо. Крім того, в проєкті резолюції нашої комісії було зазначено, що окрім прийняття звернення в цій редакції, яке було озвучено, зазначу ще раз, що ці редакції і зміни були погоджені членами комісії напередодні.
Депутатам від опозиції текст запропонованого звернення не подобається. Пропонують власний.
Я сьогодні хотів би зачитати звернення. Я думаю, що варто взяти до уваги погодження комісії, але я хочу зачитати звернення, яке було підписано на сьогоднішній день тисячами рівнян, ось ці підписи, яке було подано як проект рішення.
Особливо гарячі опозиціонери вимагають від провладних депутатів вийти з партії.
Просимо Партію регіонів також, знаєте, не бути з двома стандартами. Тобто десь тут на Західній Україні ніби ми б'ємося в груди і підтримуємо українську мову, а, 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 але ми водночас хочемо бути в Партії регіонів.
Аби депутати не піарилися на зверненні по мові та допомогти обласним обранцям швидше домовитися та погодити текст, рівненські журналісти залишили сесійну залу після годинних дискусій та оголошеної перерви. Це виявилося дієвим кроком. Лише десять хвилин знадобилося депутатам Рівненської обласної ради для того, щоб прийняти звернення про мову до президента України. Все, що для цього потрібно, щоб місцеві журналісти покинули залу засідань.
Те звернення, яке ми е, підписали до Голови Верховної Ради, щоб він не підписував ні в якому разі цей закон, до Президента України, щоб він все зробив можливе для того, щоб цей закон не був прийнятий. Оце наша позиція всіх депутатів.
Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.